Боюся за моєго папу, бо він працює в Харкові. Колись так бабахнуло біля, ну, десь біля папи.
Ми сьогодні робимо все і можливе, і неможливе, аби діти не чули отого страхіття, всі оці шахеди, всі оці повітряні е, тривоги. Але ж бачимо по дітям, бачимо і всі оці трясіння ручками, і трясіння голівками, і мова дітей е, говорить про те, що дитина отам десь в душі все це розуміє, хвилюється.
Знаходимось дуже в тяжких умовах. Кожна сім'я нервує, тому що у багатьох чоловіки знаходяться на війні.
Я сумую за татом своїм.
Да, а де він?
На війні. Я його дуже сильно люблю.
Нам дуже б хотілося, щоб садочок працював у повноцінному режимі. Для них садочок – це як, ну, друга сім'я.
І малесенькі дітки потребують і якоїсь зони відпочинку, і великої кількості іграшок. У них весь час діяльність змінюється. Тут танцюємо, тут співаємо, тут ліпимо, тут малюємо. І хотілося б дуже багато цього обладнання.